Як позбутися ГНУСАВОСТІ? Так, нарешті я записую відео про те, як позбутися ГНУСАВОСТІ. Як виявилося, дуже багатьох людей цікавить це питання. Привіт, вітаю вас на моєму каналі. З вами Olya ProVoice, я педагог з вокалу, і сьогодні ще одне корисне відео для вас. Сьогодні ми розберемо, звідки з'являється гнусавість, чи можна це виправити і як це зробити. Отже, гнусавий голос – це коли в ньому переважно ми чуємо такі носові частоти, він погано розбірливий, він не яскравий, не дзвінкий. І, на жаль, багато людей так говорять в житті, бо вони не знають, що можна інакше.
I'm fine. I'm fine.
Але щоб розібрати це питання, треба трішки копнути в анатомію. Хто не знав, у нас є носоглотка та ротоглотка. І ці дві глотки для нас дуже важливі. Отже, коли ми чуємо оцей гнусавий звук, то ваш весь звук практично він іде саме в носоглотку, і ми отримуємо цей носовий резонанс. Але якщо направити його саме в ротоглотку, то ваш звук стане більш відкритий, більш гучний та яскравий. І допоможуть нам в цьому м'язи м'якого піднебіння. Я думаю, ви знаєте, що у нас є всередині роту тверде піднебіння, яке знаходиться одразу за верхніми зубами, і є м'яке, яке знаходиться одразу за ним. Тобто, навіть якщо чистеньким пальчиком потрогати, ми можемо відчути, що там такі достатньо м'які тканини. І ось ця позиція м'якого піднебіння, вона і впливає на якість нашого звуку. Якщо положення м'якого піднебіння занадто низьке, тобто опущене, тоді весь звук у вас іде саме в ніс. Якщо ж ми піднімаємо м'яке піднебіння, то вхід в ніс закривається і звук потрапляє саме в ротову порожнину. І ви мене запитаєте, то як же навчитися контролювати м'язи м'якого піднебіння? Скажу одразу ж, це не дуже просто, як виявляється, але можливо. І звісно, через певні асоціації та певні вправи ми цьому навчимося. І я дуже вам раджу зараз взяти дзеркало, відкрити широко рот, вивалити свій язик і подивитися уважно всередину, що ж там у нас таке цікаве є в роті. Особливо зверніть увагу на оцей такий язичок. Це є язичок м'якого піднебіння. Ось, і ми, коли будемо вчитися піднімати м'яке піднебіння, він теж має трішки підніматися. І це буде говорити про те, що ви на правильному шляху. А зараз давайте ж перевіримо, куди йде ваш звук. Давайте скажемо звук і зробимо такий носовий тест. І. Якщо звучання практично не змінюється, значить у вас ротовий резонанс, тобто звук пішов в ротову порожнину. Якщо ж ви робите і чуєте таке і, І це значить, що ваш звук теж попадає і в ніс. Але, звісно, він може потрапляти туди в певній кількості. Може бути, коли типу 50-50, так, і трішки там, трішки там. Так можна співати, можна говорити, чудово. Але як тільки занадто носовий вже такий звук, то це вже трошки не дуже, так? То нам треба з вами укріплювати саме оці м'язи м'якого піднебіння і найголовніше навчитися ними керувати. А тепер давайте скажемо ще раз цей самий звук «і», але тепер з твердою атакою, тобто так більш різко, більш гостро. І, І, І. І можна додати сюди здивування. І, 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 І. І знову перевіряйте свій ніс. Багатьом людям це вже могло допомогти, щоб ваш звук пішов через рот. Але, звісно, не всім, тому ще даю варіанти. Наприклад, коли ми робимо позіхання, у нас м'яке піднебіння автоматично піднімається, але разом з ним опускається гортань. Тому ця вправа не настільки прикольна, тому що задіє ще й інші структури та м'язи. Але все ж таки ви можете її зробити, щоб відчути цей рух. Раз і піднялось, раз і піднялось, раз і піднялось, і все пішло в рот. Що ви можете ще уявити, щоб включити ці м'язи? Наприклад, уявіть, що ви полощите горло, і у вас теж в цей момент підніметься м'яке піднебіння. А можете навіть взяти, пополоскати. Або коли ви в стоматолога широко відкриваєте рот, або у кого там, у лора, і одразу ж перевіряйте. Можете себе навіть записати на відео чи на аудіо, щоб почути, ну, типу, зі сторони, як це звучить, чи дійсно переривається звук. Якщо переривається, значить він у носі. Якщо позіхання вам не допомогло, є ще варіант. Ви можете надути щоки і протягнути звук В. В цей момент теж працюють ці м'язи, тобто вони піднялися. І коли ваше м'яке піднебіння, ще раз, так, коли воно піднялось, воно закриває вхід в ніс, і весь звук, який у вас є, він виходить, виходить з горла, з гортані, впирається в цю стінку і такий пух трампліном іде на зуби, тобто виходить назовні через рот. І зараз ми з вами зробимо вправу під фортепіано, де розспіваємо певні звуки, які теж допомагають включити оці необхідні м'язи. А давайте скажемо га-га-га, ба-ба-ба. Можете додати сюди здивування. Га-га-га, ба-ба-ба. І будемо робити таким чином. Га-га-га-га-га. Га-га-га-га-га. Розмовно, так? Га-га-га-га-га. Га-га-га-га-га. І ще. Га-га-га-га-га. Га-га-га-га-га. Тепер баба.
Ба-ба-ба-ба-ба. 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 Дивуємось. Ба-ба-ба-ба-ба. Ба-ба-ба-ба-ба. І тепер перевіряємо ба-ба-ба-ба-ба. Га-га-га-га-га. Якщо у вас вийшло, напишіть обов'язково в коментарях. І взагалі пишіть, наскільки це було зрозуміло або складно. Давайте обговоримо. Пам'ятайте, що потрібно тренувати ці м'язи. Це не те, що ви раз зробили і все воно з вами назавжди. На жаль, це так не працює. Нам потрібно трошки поміняти наші нейронні зв'язки та м'язову пам'ять. Тому виконуйте ці вправи протягом певного періоду, і ви реально навчитеся відчувати та контролювати роботу м'якого піднебіння. А якщо тобі цікаво навчитися співати, опанувати всі базові складові вокальної техніки, я запрошую тебе пройти записаний відеокурс «Вокальна база», де за 14 відеоуроків плюс вправи до кожного уроку ти дійсно прокачаєш себе як вокаліста. Посилання на всі деталі про курс залишу в описі. Ну що, я вам бажаю якісного, красивого звучання, щоб ви кайфували від занять та від співу. З вами була Olya ProVoice, ми побачимося вже в наступних відео.